У давні часи варто було зробити лише кілька кроків, щоб потрапити у зовсім інший світ. Українці, вірмени, греки, татари – усі жили в окремих дільницях, але вважали себе львів'янами. Раніше в будинках, що з правого боку, жили переважно євреї. Біля головного входу до вежі є два мармурових дрімаючих леви 19 століття, привезені до Львова з Відня. Будівлю спорудили лише за 3 роки, між 1897 та 1900 роками. Роботи під керівництвом архітектора Зигмунта Горголевського провадили надшвидкими темпами. Театр опери та балету стоїть над берегом підземної річки Полтва, що тече зліва від нас і захована під землею. Через це будівля почала рухатись і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно критикувала проект Горголевського. Предметом однієї з найнеймовірніших суперечок, які були у нашому місті, стала головна скульптура опери «Слава», яка вінчає фронтон будівлі. Міста збудовано переважно у 19-му, на початку 20-го століття. У часи панування Австрії Галичина мала власну автономію, і тому в цій дільниці вирувало активне ділове життя. Чудовим оздобленням фасаду і в'їзною брамою, але й розкішним інтер'єром, який можна впізнати при перегляді деяких кінокартин. Тут, зокрема, відбувався шахматний двобій Д'Артаньяна з кардиналом Рішельє у радянському фільмі «Три мушкетери». З лівого боку будівля колишнього Галицького парламенту, спорудженого у кінці 19 століття в неоренесансному стилі за проектом архітектора Юліана Гохбергера. Вгорі атик оздоблений скульптурною композицією «Опікунчий дух Галичини». Постаті символізують Галичину, Дністер і Віслу. По обидва боки головного входу розташовані скульптурні композиції скульптора Ригера «Освіта та праця». З 1919 року в будинку міститься Національний університет. Центральну алею парку освітлюють старовинні ліхтарі. Саме ці ліхтарі освітлювали львівські вулиці на межі 19-20 століть. На багатьох із них ще можна побачити дату виготовлення. Ще експонати Львівської галереї мистецтв – це чоловічий портрет Рубенса, натюрморт з кроликом Яна Ван Кеселя, учня Рубенса, це людина Андреа Селаріо, учня Леонардо да Вінчі, полотна Гейта ван Хонтхорста, французького мистецтва. Це портрет Марії Стюарт, портрет імператриці Австрії Марії Терезії та портрет Катерини Стаженської. Знамениті східні торги. Їх головне призначення було сприяти торгівлі між Європою, Азією та Близьким Сходом.
Зліва від нас будинок в стилі пізнього англійського модерну, філія банку «Універсал». Перед Другою світовою війною на партері була кав'ярня «Шкотська» або «Шотландська». Кав'ярню радо відвідували вчені, засновники знаменитої львівської математичної школи. Найвідомішим відвідувачем кав'ярні був професор Стефан Банах. На основі його теорії створили перший у світі калькулятор, а один з його учнів брав участь у розробці атомної бомби. Будинок, на фасаді якого бачимо ексклюзивний годинник з двома фігурами у стилі 20-х років. Коли годинник вибиває 12 дня та 6 вечора, фігури оживають. Поворот на вулицю названо на честь відомого польського комедіографа Олександра Фредро, який проживав тут у власному невеличкому будинку. Його дочка Софія у 1861 році вийшла заміж за графа Яна Шептицького. Від цього шлюбу народився син, майбутній митрополит Андрей Шептицький. На цій вулиці у будинку номер 4 жив композитор і виконавець, народний артист України Ігор Білозір. Він був автором естрадних пісень, камерно-інструментальних композицій, творів для оркестру, музики для театральних вистав. Група «Справедливість» авторства Леонардо Марконі. Сьогодні тут знаходяться навчальні корпуси університету «Львівська політехніка». Середньовічний Львів оточував високий мур, і увійти до міста можна було лише через дві брами, одна з яких, Галицька брама, стояла приблизно на цьому місці, де зараз скверик і пам'ятник королю Данилу Галицькому. Перша згадка про браму датується 1382 роком. Вона була червоного кольору, складалась із внутрішніх та зовнішніх воріт. Перший хмарочос у Львові. Кажуть, що його власник порушив правило не будувати вище трьох поверхів, щоб не ламати цілісного характеру архітектури міста. Яна Шпрехер був надзвичайно заможним, йому належала найбільша будівельна фірма Галичини. Та в буденному житті він був великим скнарою. Шпрехер жалів 20 грошів на трамвай і тому завжди ходив пішки, а їв лише картоплю з олією. Якої стоїть фонтан з 1862 року з фігурою Богоматері. Зруйнований у комуністичні часи, фонтан був відреставрований лише у 1997 році. Мармуровий оригінал скульптури зберігається у церкві святого Андрія на площі Соборній. Видатну пам'ятку архітектури – Латинський кафедральний собор Святої Марії. Це найголовніший католицький храм Львова. Його будували довше, ніж тривало одне людське життя. Святиня бере свій початок від 1350 року. Від давнього кладовища, що оточувало собор у 17 столітті, збереглася лише родинна каплиця львівських патриціїв Боїмів, що містилася з протилежної сторони храму, і яку ми рекомендуємо вам відвідати.